Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, вечір, і я готова вам показати, що мені вдалося знайти, виловити в соціальному магазині. Тут у нас на півдні Франції, в сусідньому містечку є така можливість, є така ініціатива для тих, хто потребує такої допомоги. А це багато хто, <laughs> багато сімей з дітьми, люди, які мають маленький або відсутній дохід, та і взагалі будь-хто хотів би не відмовитись від такої можливості, адже в цьому магазині іноді знижки досягають 80% на звичайні продукти, які продаються в супермаркеті або на ярмарку, якщо це овочі і фрукти. Я щотижня маю можливість один раз на тиждень відвідати цей магазин, і сьогодні не виключення. Дуже я задоволена закупами, зараз вам все покажу і розповім. Витратила я 41,75, що саме я придбала. Буду йти за чеком і розповідати про ціни. Отже, молоко ультрапастеризоване, ось так воно виглядає. Беру щотижня, це лімітований продукт. На нашу сім'ю можна не більше 7 літрів, по одному літру на члена родини. Я взяла просто упаковку 6 літрів. Минулого тижня мені дозволили взяти 12 літрів, тож я вирішила обійтися сьогодні саме цим. Цією упаковкою 60 центів за 1 літр, відповідно 3,60 за 6 літрів. Далі, ось тут заховалися в нас такі бісквіти, як вони в чеку написані, це такі донати. Було дві упаковки, одну вже з'їли до вечора, не дочекалися. І в цьому супермаркеті така упаковка коштувала всього 70 центів. Тут їх 6 упаковок, 6 донатів, кожен окремо упакований. Такий ось десерт. Вежеталь. Це локшина, рисова локшина, ось такі упаковки невеликі, порційні, 55 грамів тут. Ну що ж, минулого разу мало взяла, <laughs> вирішила цього разу взяти кожному по одній упаковці. Хоча якось з першого разу не всім рисова саме сподобалась. 30 центів коштує одна упаковка, відповідно 7 упаковок коштувало мені 2,10. Меланж, аперитив. Так, я думаю, що це ось такі горішки кешю, honey і salt, мед і сіль. Ось така глазур на них. Тільки дві упаковки залишалося. Якби було більше, я би взяла більше, бо це дуже смачно і корисно. Одна упаковка мені обійшлася 70 центів. Далі.
Ось такі невеличкі шматочки м'яса в'яленого з копченого. Ось так виглядають. Дуже смачні і можна їх приготувати разом з яєчнею або запекти в пирозі, що я і збираюсь зробити. Нещодавно купила за повну ціну в Алді, а ось тут мені вдалося придбати зі значною знижкою. Отже, дві такі упаковки по 200 грамів кожна, і коштували вони мені <clears throat> 60 центів одна. Ось так. Далі ось такі огірочки. Баночка 390 грамів, маленькі корнюшони, французькі, ще й написано, класичні, вінегр з оцтом. Ну, за моїм досвідом, це будуть кисленькі, дуже кисленькі огірочки. Але це теж інколи хочеться такого поїсти. І коштувало 50 центів одна така банка огірків. Цукор ваніль знову написано на упаковці 30 центів, а чомусь в чеку стоїть 70 центів одна така упаковка. Ну, дивно, але це всього там на 20%, 25% дешевше, ніж в супермаркеті. То все одно взяла, бо ми користуємось, багато випікаємо. Нам такий цукор потрібен. Кава мелена в мене закінчилася. Теж тут брала попереднього разу. Гарна кава, непогана. 100% арабіка написано, коштує 1 євро всього. Така упаковка. Там строк придатності 26 рік. На ній консерв легюм. Це ось такі банки з кукурудзою солодкою консервованою. Ціна всього 20 центів. Це ну, просто в 5 разів дешевше, ніж в супермаркеті. Приблизно 1 євро коштує така банка в магазині звичайному, 300 грамова, а тут по 20 центів. Я взяла всі, що там були, всі 4 баночки забрала, бо інколи використовую, крім салатів, на додаток до гарніру, замість салату просто можемо вживати. Тож це дуже круто. Ось таке заморожені овочі. Що ж це таке? Такий величезний пакет. Тут 2,5 кілограми, і це морквяне пюре. Ось так заморожене воно. Я буду їх використовувати для супу пюре. Додавати вже готові такі порції моркви. Найголовніше, що це можна довго зберігати в такій дуже зручній <laughs> упаковці, формі навіть, форматі моркви. Так, ще й за 1 євро 2,5 кілограми. Це супер, супер вигідне для мене придбання.
Суперкорисні овочі. Морква. Пюре з моркви. Так, це в нас було консерв, légumes surgelés, pâte tarte. Так само заморожена. Не знаю, від початку, я думаю, це було не заморожене тісто, але тут його продали саме так. В березні закінчився строк, я думаю, до останнього дня придатності вони його просто перенесли в морозильну камеру і тепер продають. Чому я це взяла? Мені саме такого тіста ось пісочного, я думаю, воно, ну, якось так, воно саме для тарту не вистачало для мого задуму, бо я взяла спеціальний сир, мені потрібно буде ще картоплю відварити, шматочками нарізати і додати ось ці підкопчені шматочки в'яленого м'яса. І все це запікається і виходить ось такий класний тарт. Хочу спробувати. Ну, як я сказала, мені саме такого тіста не вистачало. Я думала пошукати, зробити його власноруч. Ну, а тут була можливість придбати це зі значною знижкою, як я сказала, 80 центів, але тут два таких кола з тіста, тобто на два рази вистачить. Ну, думаю, я одразу два тарти і приготую. Подивимося, як у мене це вийде. Є, ну, так, написано, що це тісто для тарту. Далі хліб, хлібець, насправді невеличкий, ось такий за 40 центів для маленьких бутербродів. Попереднього разу брала, теж всім сподобалось. Так, шукаю, скільки тут грамів. А 250 грамів. Ось такі хлібці маленькі, м'якенькі. Далі ще була можливість взяти ось такий бекон, ну, щось на кшталт бекону, це м'ясо, воно теж підсолене, в'ялене і підкопчене. Дуже смакує, я робила з картоплею тушкованою, тож було смачно. Будемо ще це практикувати, можливо, заморожу. Це, хоча тут 4 травня аж дата стоїть. І тут 4 травня, тож воно навіть в такому вигляді може ще доволі довго, майже місяць пролежати в холодильнику, нічого йому не буде. А за цей місяць ми його точно з'їмо, щось з нього приготуємо. Чіпси ароматизовані, ось така невеличка упаковка за 30 центів. Минулого разу з'їли дуже швидко, 125 грамів таких чіпсів.
Далі шоколаду ви тут не побачите за 60 центів. Це Лія обрала, там був шоколад саме до Великодня, курочка така шоколадна, типу як є Святий Миколай, Миколайчик шоколадний. А так була курочка і ще такі шоколадні яєчка. Невеличкий пакетик 100 грамовий, так, 200 грамовий, але Лія вже його забрала, тож я вам не покажу, можливо, наступного разу. 60 центів всього коштувало 200 грамів молочного шоколаду. Далі, тут в мене, я купила собі догляд і щось на кшталт суперлегкого такого тонального крему, чи, ну, не знаю, як це по-іншому назвати, можливо, ви мені підкажете. Тут, здається, є захист від ультрафіолету, але мова зараз йде про ось цей крем, який я використовую в день. Дуже легкий, дуже гарно лягає, мені дуже подобається. Другий вже використовую, закінчується. Вирішила взяти ще один, поки там є. Тут SPF 50, захист від сонця, від сонячних променів. Тим більше, що коштувало воно мені всього 75 центів. Щось на кшталт 10, більше 10 євро коштує такий в аптеці, в супермаркеті саме такий крем, тож я значно економлю на догляді. Далі велика упаковка чіпсів без ароматизаторів коштує 40 центів. Там 200 грамів, 250 грамів, мабуть. Бомбон, фрут. Так, це ось такі. Вони по, зараз шукаю швидко, по 60 центів. Маленькі упаковочки, 150 грамів. Ось так, такі іриски. Так це називається. А далі <clears throat> цукор, цукри. Це ось такий цукор по 80 центів кілограм. Це майже в два рази дешевше, ніж зазвичай цукор зараз коштує в супермаркеті, тож за нагоди беру. Гель для душу, це для хлопців в першу чергу, тому що в них закінчується, закінчується доволі швидко, багато миються, багато використовують, тож вирішила взяти. Значна економія, мінімум в два рази, ніж дешеві якісь гелі коштують в супермаркеті. А це ось 800 грамів за 2 євро всього обійшлося з ароматом огірка. До речі, ще цукерки. Ну, це знову ось такий кілограм желейних цукерочок. Беру їх вже якийсь тиждень поспіль. За 2,80 він мені обійшовся. Хліб для сендвічів 500 грамів за 90 центів. Ось тільки я на нього витратила.
А сьогодні була <clears throat> небувала пропозиція, зазвичай таких товарів там мало і їх швидко розбирають. Це рушники паперові, і це те, чим ми користуємося, те, що ми зазвичай купуємо в супермаркетів за повну ціну. А тут мені обійшлося за євро 76 ось таких величеньких рулонів. Один вже, бачите, дістали, якраз закінчилося в нас. Вже сьогодні ввечері почали користуватись цими рушниками. 2,40 це ось такий мармелад, бачите, Артісана, Сен-Жюльен-сюр-Гарон. Це в нашому регіоні зроблено. Я думаю, що це так, щось ледь не ручної роботи. Ось такий класний мармелад, але передали його в наш магазин соціальний. Цікаво, чому. Люкс навіть називається це. Ну, дату швидко не бачу, але думаю, що має бути все гаразд. Ну, вирішила спробувати, не супер дешево, там, ну, не за 1 євро я це придбала, але 2,40 це теж цілком прийнятна ціна за щось таке смачненьке. Так, мушуар. Це в нас ось такі носовички. Упаковка з 10 штук, в кожній упаковочці по 10 штук також, 4 шари. У нас просто виявилось, Лія їхала в табір дитячий, виявилося, що в нас немає таких кишенькових серветок, і я знаю, що вони в соціальному магазині є, і не забула. Супер, що я не забула їх придбати. Тепер в нас є запас таких носовичків або серветок кишенькових. Далі мушуар, фрукти, овочі. Ось нарешті ми до них дійшли. Небагато було. На жаль, цього разу не так вже і пощастило мені, але все одно я придбала дві головки білокочанної капусти, моркву, ось, думаю, більше кілограма, два лимончика, мені якраз лимонів не вистачало до чаю, і ось цей пастернак, такий ось корінець один. Нагадую, що ціна одна на всі овочі і фрукти 90 центів за кілограм. Мені тут порахували, що це 6 кілограмів. Все разом вийшло. Тож заплатила я за це 5,40. Ось така ціна. Далі іще якісь цукерки за 60 центів. Швидко. Мабуть, ось ці. Теж якась ручна робота, дуже оригінально все це виглядає. І це нуга.
Думаю, це буде дуже смачно. Регіон вже не наш, <laughs> якийсь інший. Звідкись привезли. Упаковка дуже класна. Думаю, що це доволі дорогий такий продукт, який продавали в магазинчику з цукерками, мабуть, ручної роботи. Але тут потрапило в наш соціальний магазин саме за 60 центів. Тут його 200 грамів має бути. Да, так і є, 200 грамів цих цукерочок. Що в нас ще залишилось? Ще залишився ось такий тональний крем легкий, про який я розповідала. Він мені за євро 50 обійшовся. Цей крем, так, я сказала, 75 центів. Папір для принтера. Ну, а діти в нас найбільше його використовують в своїх <laughs> потребах. Це в нас такий витратний матеріал, але дуже потрібний. Якраз була в нас потреба, в нас закінчився цей папір і коштує це 3,50 всього. Чоловік мій побачив його і сказав, що в супермаркеті, ну, це дуже якісний офісний такий ось папір, і коштує він в супермаркеті, він сказав, десь приблизно 10 євро. Саме такий я ж за 3,50 змогла придбати. Ще була одна пачечка таких чипсів, Гриша забрав собі, захотів придбати. Я сподіваюсь, <laughs> маю надію, що він не з'їв сам самостійно всю ту пачечку, але хто знає, <clears throat> попросив. І ще він купив ось такий фермент для того, щоб робити йогурт з молока. Ну, у нас немає прямо натурального молока, тільки ультрапастеризовано. Не знаю, чи в нього вийде, але так як воно мені обійшлося в 10 центів всього, то кажу, чому б ні, візьми, спробуй. Там їх 3 пакетики, а 4 було, одного вже немає. Ну, можливо, він вже і спробував щось робити. Тож таке, 10 центів всього. Власне, це все. Ось стільки я закупила продуктів на 41,75. Тут є ще ось така позиція, як економія. Мені вдалося зекономити 67 євро на цій закупці, але в мене тут є ще дещо. І це безкоштовні продукти, які можна взяти. Ось вчора закінчилася дата до споживання цих йогуртів, просто натуральні йогурти. Я з них роблю кисломолочний сир. Якраз непогано. В мене тут 24 баночки таких, стаканчики, коробочки з йогуртом. Цього вистачить десь приблизно на 300-400 грамів сиру кисломолочного, і це дуже круто. А далі було дитяче харчування, теж там лежало. Я Взяла для того, щоб або щось з цього приготувати. Ну, вирішила, подумаю, що я з цього зроблю, але коли прийшла додому, побачила, що тут дата придатності забіга, ну, ще дуже-дуже далеко. Тут, наприклад, 1 січня 26-го року. Ще досить багато часу для цього фруктового пюре. Залюбки його куштуватиму. Я не знаю, чому вони вирішили його роздати. Його небагато там лежало, але роздавали. Ось це можна їсти як суп-пюре теж. Тут взагалі вересень 26-го року з м'ясом, ось яблучко, тут морква, гарбуз, ну, взагалі супер корисне харчування, ну, для маленьких діток, для 6-8 місячних. І ось так передавали. Тут взагалі лот з 8 таких пюрешок, теж з м'ясом, ще й з різних овочів, там воно різноманітне, в кожній баночці різний набір овочів і м'яса, і риба, он я бачу, шматочки риби, на кожній баночці написано, з чого воно зроблено. Тож, ну, ось таке харчування. Але я навіть засумнівалася, що чого вони не помилились. <laughs> Не знаю. Поки що притримаю, наступного тижня, можливо, відвезу назад, покажу і перепитаю, чи вони не помилилися, може, вони не той товар виставили. Там стояв ящик саме в тому місці, де безкоштовно це можна забирати. Ну, таке. Хочу уточнити, тому що, ну, не хочу, <clears throat> щоб в людей були якісь неприємності. Ну, і це ж людський фактор, могли помилитися. А ось ця пюрешка, ну, буквально тиждень тому пройшов строк, рекомендований до вживання. Ну, маленьким дітям 4-місячним, може, і не варто, а ось великим <laughs> можна і спробувати. Думаю, нічого поганого не станеться точно, і це буде дуже смачно. Подивимось, запитаю. Власне, все. Ось так мені сьогодні підфартило, пощастило, стільки всього вдалося закупити, всього на 41, ну, нехай майже 42 євро. Будемо куштувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео, що заходите в коментарі написати свою думку, можливо, рекомендацію, або просто привітатися. І підписуйтесь на цей канал, будь ласочка. Все, до нових зустрічей, бувайте!